Люди часто питають, як обрізати безколючкову ожину. Ось прийшов час, зібрали останній врожай, і зараз я вам покажу і поясню, як це зробити. Нічого складного в цьому нема. Головне – це запам'ятати основне єдине правило. Тобто цей загущений кущ нам потрібно поділити на дві частини. Відокремити старі гілочки від молодих. Старі гілки – це ті, що давали нам врожай в цьому році, а молоді гілочки – це ті, що будуть плодоносити наступної весни. І як відрізнити старі від молодих, ми зараз з вами подивимося. На старих гілочках завжди висять сухі ягідки або суцвіття, які ми не дозбирали. Подивимося на цей кущ, який, здається, ну дуже загущений, і відразу не зрозуміло, з якої сторони до нього підійти, з чого розпочинати. Так от, друзі, молоді, вони ось звисають, ні одної ягідки на них немає. Вони салатні, світлі, чистенькі гілки і дуже довгі. Старі пагони ми цією весною обрізали у рівні оцієї опори. Звісно, що вони невисокі і на них знаходяться отакі ягідки, які ми не дозбирали. А якщо зібрали, то такі просто суцвіття будуть сухенькі торчати. І оце ми беремо цю гілочку, по ній орієнтуємося, шукаємо пагін. Ось ми знайшли, дивіться, який він червоний, в крапинку, тому що він старий, він цілий рік нам слугував і плодоносив. І оцей пагін ми зараз повністю приберемо аж донизу, не залишаючи навіть пенючка. А оці молоді всі залишимо. Ну, давайте приступимо, в роботі буде набагато зрозуміліше. Пагін ми знайшли. За один раз повністю весь пагін прибрати не вдасться, тому що внизу ну, майже не видно, де молодий пагін, а де старий. Тому я прибираю частинами. От я знайшла з ягідками пагін, я його підріжу. І так до самого низу частинами, поки бачитиму, акуратненько, не поспішаючи, буду вирізати, поки не залишиться й пенька, щоб ненароком молоду гілочку не обрізати. Ну, молода, то вона чистенька, салатна, але все одно. Там такі чагарники внизу, що взагалі не видно, <laughs> темно. Так, ну, беремо і просто вирізаємо. От перерізали до половини, можна так сказати. І витягуємо верхівку. От, дивіться, яка вона. Зараз я вам покажу. От вона підрізана в цьому році, по весні. Ми до рівня опори її підрізали. В цьому році цей пагін також був молодий, чистенький, без оцих гілочок коротеньких, без ягідок. Ми весною його підрізали до рівня опори. Підрізали, бруньочки прокинулись бокові і повідростали отакі недовгі гілочки, на яких позав'язувалися ягідки.
От так точно буде і з молодими гілками, які ми залишимо в цьому році. Весною ми їх підріжемо, прокинуться бруньки, повідростають, ну ось сантиметрів скільки? сорок. Ось пагін головний, ось гілочки. І вони десь сантиметрів сорок-п'ятдесят. Так, продовжуємо вирізати цей точно пагін, що ми почали, щоб нічого не наплутати. Спочатку його до самого низу виріжемо, витягнемо, а потім будемо шукати інший старий пагін. Всі старі пагони потрібно прибрати. Це, друзі, головне правило, яке ми повинні запам'ятати. Якщо ми його вивчимо на пам'ять, то нічого складного в обрізки ожині взагалі не буде. Поділити ожину на старі й молоді пагони. Старі прибрати, молоді залишити. Все. Оце молодий, оце ось старий. Ця сторона вже така вільна робиться, світла, тому що старий пагін наскільки був загущений, товстелезний. І ось ми один почали прибирати, і вже отакі просвіти. Ну, люди часто питають: Ірочка, ну не можемо розібратися, ну як обрізати цю ожину. Підходимо, а там просто чагарники, з чого розпочинати? Ну, я вірю, насправді це важко розібратися, але ж знову-таки, якщо знати правило, що старі гілочки з ягідками повністю прибрати, а молоді залишити, то, я думаю, розібратися можна. Молода гілочка, дивіться, яка вона довга. Відразу видно, що вона молода, тому що стару ми підрізали на рівні опори, і вона такою довгою не буде ніколи. Це все молоде, що відросло за одне літо. Оце от літом наросли отакі молоді пагони, які будуть давати ягідки нам наступного року. А ми продовжуємо шукати і вирізати старі гілочки. Так, ось дивіться, які ягоди висять, сухі. Вони нам не потрібні, і ми їх вирізаємо. Починаємо з верхівки і доходимо аж до кінця. Пагін і молоді коротенькі гілочки. Це старий пагін. Так, вони прив'язані. О.
Стара гілочка заплуталася в молодій. Молода нехай залишається. Бувають пагони наскільки щільні, міцні, що їх секатором не відріжеш. Я беру пилочка, в мене є невеличка, і пилочку на самому низу випилюю. Пробую секатором вирізати товстелезний стовбур. Він уже такий одревеснявивший, як дерево. Ось старий пагін. Так, оце приберемо, щоб не мішало ягідки. О, дивіться, який пагін. Жахливий просто. Спробуй його секатором візьми. Подивіться, як я взяла дві пили. Це мені брат подарував, дякую. Просто незамінна річ, користуюся весь час.
Йому.
Е, буває таке, що от дівчатка мені пишуть: Ірочка, подивилась твій відеоролик, ну нібито все зрозуміло, як обрізати цю ожину. Підходиш до свого кущика, нічого не зрозуміло. Все, чагарник величезний стоїть. Я б порекомендувала так: підходити до свого куща, бачити гілочку з ягідками, взялися за цю гілку і по цьому пагону вирізаєте, розриваєте ці чагарники, поки цей пагін повністю не виріжете до самої землі. І коли ви частинками виріжете, витягнете хоча б один старий пагін, вам відразу стане і зрозуміліше, і видніше. Тому що навіть коли один пагін прибираєш, уже ожина світлішає, рідкішає і більш-менш уже зрозуміло, з чого розпочинати далі. Тому підходимо, беремося за ягідку і по цій ягідки вирізаємо один пагін до самої землі. Я от зараз вирізала два пагони, поки що не до самої землі, там іще десь метр торчить, і я продовжую їх вирізати. Поки я їх не виріжу, я нові старі пагони не чіпаю. Так, один є. Зараз ми заглянемо всередину куща, і ви побачите, як добре відрізняються молоді гілочки від старих. Дивіться, які молоді зелені, а які червоні чи коричневі старі. От я чотири залишала в цією весною пагони, чотири вони тут і є. Ось один, ось один, ось другий, ось третій і тільки що четвертий відпиляла.
Так. О. Ви подивіться, де вони заховалися. <laughs> Ми накидали старих гілочок. Пітюня заліз туди всередину, покликав своїх дівчаток. Не знаю, чим вони там займаються. Можу тільки здогадуватися. Шукають типа черв'яка. Думають, якщо там тіньочок, то там буде багато черв'яків. <laughs> І ще один відпиляла. Кущик уже набагато рідкіший. Вон, дивіться, як він... А, там два, два залишилось, правильно, два відпиляла. І два он коричневих зараз відпиляю і витягну по частинкам. Воно навіть тут видно, де молоді, а де старі. Оце ось молода гілочка, а оце темна стара. І ось молода гілочка, а ось стара. Так, я думаю, нічого складного. Просто так говорю, взялися за ягідку і пішли, поїхали. Ось вона тянеться, тянеться, ця гілочка, і вона доходить до старого пагону. Взялися за старий пагін і ото вирізайте, поки аж до самого низу не виріжете. Так, є. Фух. Ми благополучно справилися, обрізали. Тепер дивіться, як ріденько. Залишилися тільки молоді, зелені, світлі пагони без ягідок. Я потім ще раз перевірю, можливо, десь залишилося там внизу, все повирізаю. Що робити далі? А отут уже кому що потрібно, це вже залежить від самої господинки. Якщо потрібно дуже багато врожаю, то вона залишить багато гілочок і бокових, тому що, бачите, на молодих в цьому році е, повідростали й бокові бруньки дуже довгі. В минулому році в мене такого не було. В мене були просто прямі довгі прути і бокових Гілочок не було, тобто бруньочки не прокидались. Ну, в цьому році, я так зрозуміла, тому що тепла, аномальна погода і робиться щось незрозуміло, то бруньочки деякі прокинулись і повідростали ще й бокові гілки. Нічого жахливого в цьому не буде. Витримають вони зиму нашу і все буде добре. Зараз я покажу, що робити з цими пагонами. Ось беремо молодий пагін, а в нього тут ще ось додаткові гілочки. Якщо потрібно багато врожаю, то залишайте всі оці додаткові пагони, їх в наступному році весною ви просто підріжете. Ну, залиште один, два, там три брунічки і підріжете отак потрошечку. І з оцих бруньочків прокинуться пагони і також будуть ягідки. Мені вони не потрібні, тому що в мене багато молодих пагонів, і я їх прибираю, щоб вони мені не мішали. Ягоди все одно будуть, тому що тут з головного пагона будуть прокидатися бруньки, відростати короткі гілочки, і на них будуть висіти ягоди. Тобто і на цих можуть ягоди зав'язуватися, і на головному пагоні. То хочете прибирайте, хочете ні. Ну я не люблю, коли дуже загущено, я залишаю три-чотири головних пагона, прив'язую їх, і мені їх достатньо. Ягід дуже багато, просто ну, неймовірно багато. І мені не хочеться, щоб оці ось бокові гілочки торчали всю зиму. Мені не подобається. Я їх прибираю, вони дуже довгі, зараз покажу, як їх витягую. Оце отакі молоді пагони. Три-чотири метри. Так, оцей пагін залишаємо на наступний рік. Ми зараз його прив'яжемо гарно. Тут ще й мотузочки залишилися. Трошечки підріжемо, бо тут дуже багато пагонів. Загущена оця сторона.
Так, тут дуже багато. Прям на одній гілочці, дивіться, скільки гілочок зав'язалось. Взяла мотузочку. Зараз ми гарно підв'яжемо, а потім перевіримо, що там можна ще прибрати. Дуже висока опора, я до неї майже не достаю. Ні, ну ви уявляєте, як їм там гарно. Оце халабутку знайшли. Я переклала гілочки з одного міста на інше, а вони сюди залізли. Мені потрібно, щоб воно підсохло, а потім чи порізати, бо в мене вже компостна купа через верх. <laughs> Всі кури туди позлазили з півнем і балдіють. Ой, який ріденький кущик. Тепер взагалі його тут мало. Зараз деякі зайві гілочки приберу, мені просто багато. А ну, хто пізнає нашу ожину? Який був тут кучугур, стояв отакий загущений, щільний. Навіть було незрозуміло насправді, коли дивишся так зі сторони, з якої сторони підійти, з чого розпочати. А тепер що ми зробили? І от наступного року весною, уже там в кінці весни, ви подивитеся, як заростуть оці нещасних чотири пагони. Тут знову буде просто ломитися ягід, кучугури. Ну, кучугурки чому? Тому що і молоді пагони наростають, ну і кожна оця буде вже на, на наступний рік оця, оці гілочки будуть старими вже називатися. І оці старі гілочки, кожна брунька прокинеться, відросте гілочка, ну, сантиметрів сорок, не дуже довго. І на них будуть висіти ягідки. Бруньки прокидаються Між узлями. От листочок, а ось пагін. Отут прокидається брунька і відростає сорок сантиметрів гілочка. І оце з кожного цього листочка буде відростати гілочка. Ось уже починає відростати, тому що тепла, аномальна погода, і вони прокидаються. Дивіться, що робиться. Це неправильно. Хто його зна, буде чи той врожай після такої погоди, але е, е, повинно все розвиватися правильно. От здалеку, зі сторони подивимося, що ми наробили, що ми нарізали. І оце, друзі, щоб і вас так залишилось. Три-чотири молодих пагона. Все зайве, що там розпушилося по краях молодих гілок, я його повідрізала. Воно не потрібно, тому що, знову ж таки, з кожної бруньки відросте гілочка маленька і на них будуть висіти ягідки. Тому мені достатньо, а вам дивіться, можете там, де бокові гілочки повідростали, тут буває прокинеться брунька і відросте метра два-три ще один пагін. Його можна повністю не обрізати аж до гілочки, а відрізати десь, залишити сантиметрів двадцять, щоб там три бруньки було, і підрізати. Ну, це ви вже самі дивіться. Головне поприбирати старі пагони. Я думаю, нічого складного, так що удачі всім. І кому що не зрозуміло, задавайте питання в коментарях, тому що вже обрізала і <laughs> показати я вже нічого не покажу. Оце так я попідв'язувала і не підрізаю до верхівки опори, тому що принцип такий точно, як у малин. От малинку як ми? Старі пагони також вирізаємо, аж донизу, не залишаючи пеньків. А оці молоденькі, ось зелені лежать, ми їх залишаємо. По весні ми підходимо і ми підрізаємо ці е, молоді пагони. Якщо ми не по весні, а підійдемо і зараз підріжемо ці пагони, погода гарна, тепла, бруньки відразу прокинуться і почнуть рости молоді гілочки, де повинні зав'язуватися ягідки. Звісно, зараз вдарять перші морози, і оці молоді салатні, ніжні, м'якесенькі гілочки, вони просто обморозяться. І наступного року ми залишимося без ягід, без врожаю. Так точно і в ожині. Не можна зараз по осені підрізати оці довгі гілки, тому що бруньочки відразу прокидаються по оці гілочки, відростають молоді е, пагони, і вони морозом ударяться, і ми залишимося без врожаю. Тому молоді залишаємо повні кінцівочки, я намагалася, щоб не надломити, тому що, тому що відразу прокидаються бруньки. Ну, погода, друзі, природа не спить, вона живе, намагається вижити і починає рости активно, а воно ж уже зима на носу.
І туди-сюди ці пагони не повинні відростати. Все, з ожинкою закінчили, тепер з малинкою розберемося і буде в нас порядочок вже з цими ягідками, з іншими вже будемо розбиратися в інший раз. Все, мої хороші, кому що не зрозуміло, пишіть. І пам'ятаємо, це безколючкова ожина. Та, що з шипами, з колючками, я не знаю, як обрізати, я таку не маю. І чи вирізати там старі, чи можна їх як виноград вплітати в опору, і на них, на цих гілках кожного року будуть з'являтися ягоди. Я не знаю. Я розповіла про безколючкову. От. І головне правило, правило. Відділяємо старі гілки від молодих, старі прибираємо, молоді залишаємо, не підрізаємо. Весною підійдемо і підріжемо. Ще, друзі, що хочу додати, оця ожина, сорт Black Satin, вона дуже пускає поросль, тобто під землею повзуть пагони і може дуже далеко вистрілювати, не одна, а декілька відразу. І потрібно або викопувати, ну не знаю, що робити з порослю насправді. Вон дивлюся, одна іще вилізла, ну мене людина вже попросила, я знаю, кому дам, з ким поділюся, бо чотири ожинки я вже роздала. Ось вона. Оце головний кущ. Ми намагалися не залишити пеньків. Ну, це я так говорила, щоб було зрозуміло, що старі пагони повністю прибираються. А ось поряд виросла молодий кущик. Його викопати важкувато, бо там коріння тягнеться з оцього коріння. Ну, можна. Навіть якщо там просто біленький буде пагін без корінців, він добре приймається. Його вставляєш в землю, поливаєш регулярно, і він дуже швидко нарощується. Дуже стійка, оця нехвороблива ожина взагалі нічим не хворіє, нічого не нападає, тільки коли ягідки є, так, оси, мухи можуть нападати. А так, безпроблемна ожинка, ніхто її не їсть. От, ні підживлювати не потрібно. Єдине, це правильна обрізка. Ну і поливати, так, поливати обов'язковому порядку, тому що, щоб витягнути такі великі ягоди, та ще в таких кількостях, а вони наростають, наростають, і вже в кінці літа повторно вона понизу дає ягідки, тобто два врожаї, то тільки поливати. І все, більш ніяких проблем. Опору зручно зробити, і все. Ну і поросль ото викапувати, бо з порослю треба боротися. Оце все, де ямочки, тут були порослі, я викапувала людям, це курочки вже ось тут поросль, а що там була поросль, і отам три штуки я викопувала, дуже далеко вона розростається. Така прекрасна ягодка смачнюча, Блек Сатін.